Чому важливо не мовчати про насильство? У межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в головній будівлі області зібралися представниці влади та громадських організацій. Говоримо про форми підтримки для постраждалих і чому кожен із нас може вплинути на цю проблему.
Якомога більше людей має нас почути, якомога більше людей має розуміти, що не треба мовчати, не треба використовувати той наш давній вислів «моя хата з краю». Не мовчи – це головний принцип, будь обізнаний, не будь байдужий і обов'язково реагуй. Так, дійсно, вже більше як тисячі днів наша держава у війні. І ми розуміємо, що інформаційний простір, він все-таки е, заповнений е, саме тими подіями, які стосуються війни і все, що з цим пов'язано. Але будьмо чесні, ми прекрасно розуміємо, наскільки психоемоційно давить абсолютно на кожного ситуація в нашій країні. І, на жаль, з цим пов'язано збільшення випадків насильства, знов-таки повторюся, різного абсолютно роду.
Тетяна Мачабеллі, голова громадської організації «Неемія», зауважила, що сьогодні великий акцент саме на кібернасильстві. Говорить, що з початком повномасштабного вторгнення ер еф насильство в країні збільшується.
Кожен з нас повинен знати алгоритм дії. Номер один алгоритм дії – це телефонувати на сто два і попереджати, що домашнє насильство або насильство, або п'ятнадцять сорок сім – це урядова гаряча лінія, те щодо попередження насильства або щодо реагування на насильство. Також щодо війни. В нашу Закарпатську область переїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. З них в основному це жінки і діти. Жінки різного віку, діти різного віку. Ми, як імплементаційні партнери У В К Б ООН, міжнародної організації в Закарпатській області з початку року проводимо інформаційні кампанії щодо реагування, а також попередження насильства.
Долучилася до теми насильства і Тетяна Щерба, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини. Жінка наголосила, що боротьба з насильством триває кожен день. Однак сьогодні і наступні два тижні фахівці заявляють про цю тему, аби звернути увагу і покращити стан протидії з насильством.
Я почну із статистики Національної поліції в Закарпатській області з приводу тих звернень, які надійшли на лінію сто два за дев'ять місяців цього року. В цілому надійшло дві тисячі сто сорок дев'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства. За їх опрацювання задокументовано тисячу шістсот сімдесят вісім адміністративних правопорушень, складено протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення.
Це про домашнє насильство, із загальної кількості це становить сімдесят вісім цілих одна десята від загальної кількості звернень.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» – це вкотре нагадати, що жодна форма насильства не повинна лишатися в тіні. Фахівці громадськості, а особливо небайдужі, ми всі повинні об'єднуватися і підтримувати постраждалих і робити більше для їхнього захисту. Бо зміни починаються там, де є небайдужість і діалог. Соромно сьогодні змовчувати, коли над тобою здійснюють насильство у різних аспектах.
На початку зимового сезону всі громадяни України, як і минулого року, зможуть отримати державну виплату в розмірі тисяча гривень. Ця одноразова грошова допомога, зимова підтримка, має на меті полегшити життя громадян у нелегкий період холодів. Отримати виплату можна як онлайн, так і на пошті, а батьки матимуть змогу подати заявку за своїх дітей. Для багатьох українців ця виплата є додатковим ресурсом, щоб впоратися з витратами на комунальні послуги, ліки чи благодійність. Водночас ставлення громадян до цієї ініціативи різне. Для декого така допомога стає суттєвою підтримкою, для інших залишає багато питань.
Звичайно, чула. І це дуже гарна підтримка. Я являюсь переселенцем з міста Краматорськ, Донецька область. І для нас, переселенців, кожна копійка, звісно, на вагон золота. І тому ця тисяча для мене, ну, суттєва підтримка, принаймні хоч поповнити там рахунки, телефон, зв'язок і таке інше. Тобто це дуже, мені здається, а якщо люди, наприклад, велика сім'я у моєї знайомої, то на кожного по тисячі це вже виходить нормальна копійка, можна сплатити за якісь там комунальні послуги або, або що так підтримувати буду.
Не знаю чому, але я не хочу ті гроші. Я ліпше позичу, але воїнам най дадуть ліпше ті гроші. Воїна тепер зима, холодно, і для, для них буде це, це все моя тисячка. Ліпше, вони ліпше потребують, як вони в інтернеті просять, щоб за них це молити, їм допомагати. А я пенсіонерка, що я можу допомогти? Я ліпше за них молю, за мир і за них, що вони просять. А цю тисячку я най буде для них.
Може допомогти і армії в тому числі. Ну, хоч е, тисяча – це хороша сума, а якщо як люди донатять і менше, хто скільки може, а тисяча – це досить велика сума. Якщо навіть якась частина з людей просто віддасться на армію, це буде добре.
Щось чули.
А чи плануєте отримувати?
Ну, поки Богу дякувати, ми ще маємо сили, здоров'я та ліпше заробити.
Чесно, перший раз чую. Може, я не настільки вникаю в ці всі послуги, зайнята дуже. Прошлий рік чула, цей рік ще не чула і не вибирала. Щось моя мама навіть мені нічого не казала, хоч вона пенсіонерка, пенсіонери всі все знають. Тому не знаю. Скажу вам так, для когось може. А я, ну, при нагоді скористаюсь, якщо потрібно буде. Так, ні, я не планую її вибирати. Ні.
Отримати кошти можна через Дію, просто увійшовши в застосунок, обравши зимову підтримку і підтвердивши Дія-картку. Решта відбудеться автоматично. Або зверніться до відділення пенсійного фонду з карткою зі спецрахунком, де вам допоможуть оформити заяву. Подати її потрібно до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
За перші дві години прийому заявок було вже півмільйона заявок на тисячу гривень на кожного українця, який потребує підтримки. Дорослі та діти, і на сім'ю це відчутно. Кошти можна буде витратити і не тільки в цьому році, але й в наступному році до червня на оплату комуналки, ліків, українських продуктів, українських книг. І, звісно, можна буде задонатити ці гроші волонтерам і фондам, які підтримують нашу українську армію. Гроші мають надійти через десять днів після оформлення заявки. Кошти на програму є, і минулого року більше чотирнадцяти мільйонів українців скористалися зимовою підтримкою. Тож в цьому році ми очікуємо теж масштабну користь від програми. Уряд України повністю виконає програму. Якщо потрібно буде додаткова підтримка, додаткове фінансування забезпечимо.
Ця виплата допомагає людям впоратися з повсякденними витратами, покриваючи базові потреби у холодний період. Навіть невелика підтримка може мати значення для щоденних витрат. А сама ініціатива показує, що у складні часи будь-яка допомога важлива для родин і окремих громадян.
Прикордонники затримали інкасаторів, які з мигалками доставляли порушників до угорського кордону. На Закарпатті співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону, поліцейські та співробітники С Б У викрили канал незаконного переправлення за кордон чоловіків призивного віку. На околиці села Яноші правоохоронці з силової підтримки військовослужбовців відділу прикордонної служби «Лужанка» та спецпідрозділу «Корд» зупинили інкасаторський автомобіль, який рухався з увімкненими проблисковими маячками. В обладнаному бронекапсулою службовому автомобілі одного з банків двоє його співробітників, сорокадворічний та п'ятдесятивосьмирічний жителі Львова, везли до кордону з Угорщиною чоловіка призивного віку. Послуги переправлення клієнта за кордон організатори оцінили у шістнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Частину цих коштів віп-пасажир, якого вони запевнили у безперешкодному перетині кордону, встиг передати. Решту повинен був сплатити у випадку потрапляння на територію Угорщини. Затримання відбулося в ході реалізації матеріалів кримінального. Затримання відбулося в ході реалізації матеріалів кримінального провадження. Його здійснювала міжвідомча група у складі співробітників Головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону, Берегівського Р В П ГУ Н П та Хустського М Р В У С Б У в Закарпатській області за процесуальне керівництво Берегівської окружної прокуратури. Наразі слідство у справі триває.
Впродовж кількох тижнів закарпатські митники попередили ввезення в Україну значних партій наркотичного чаю та біологічно активної добавки. З обігу вилучено понад сімсот двадцять один кілограм наркотичних засобів та психотропних речовин. Найбільше випадків виявлень наркотичних рослин припало на пункт пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке, що на кордоні з Словаччиною, і ка пе пе Лужанка Берег-Шурань на кордоні з Угорщиною. Як зазначають громадяни України, які повертались з країн Європейського Союзу, обрали зелений коридор, аби уникнути реальної перевірки та швидко перетнути кордон. У багатьох випадках ділки намагалися переконати митників, що переміщують виключно особисті речі, та не декларувати товар, як от, до прикладу, біодобавки та харчову продукцію, зелений чай. Коли ж порушників ловили на гарячому, вони розповідали, що лише перевозили товар на прохання волонтерів або ж для власних потреб. Найбільшу партію наркотичної речовини виявили на кордоні з Угорщиною на митному пості Астей. З багажного відділення мікроавтобуса вони дістали п'ятсот п'ятдесят упаковок біодобавок загальною вагою п'ятсот п'ятдесят кілограм китайського виробництва. Після проведеної хімічної експертизи товар виявився подрібленим листям рослини кратом. На митному посту Ужгород автомобільний виявили чотири факти незаконного переміщення наркотичного чаю з різницею у кілька днів. Пакунки із подрібленою речовиною зеленого забарвлення перевозили серед особистих речей. За результатами експертиз встановили, що встановлені пакунки з речовиною рослинного походження світло-зеленого кольору із трав'яним запахом є подрібленим листям кратом. Згідно з переліком наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, затвердженим постановою Кабміну, кратом віднесений до наркотичних засобів та рослин, обіг яких обмежений для переміщення через митний кордон України. За виявленими фактами повідомили правоохоронців про наявні ознаки злочину. У Закарпатській митниці зазначають, за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у зоні діяльності виявили шістдесят п'ять фактів незаконного переміщення через кордон України наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. До правоохоронних органів митниця направила понад шістдесят повідомлень про протиправне діяння, що містять ознаки злочинів. За незаконного обігу вилучено понад сімсот двадцять один кілограм наркотичних засобів та психотропних речовин, з яких левова частина листя рослин кратом, решта канабіс, кокаїн, амфетамін, чотири три тисячі таблеток та вісімсот вісімдесят п'ять капсул медичних препаратів наркотичної та психотропної дії. Вогнеборці Мукачева ліквідували пожежу в надвірній споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді в селі Верхня Визниця Мукачівського району. Загорання помітили господарі, які одразу повідомили рятувальників. Над ліквідацією працювали особовий склад та техніка десятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Вогонь охопив площу близько двадцять п'ять квадратних метрів. Унаслідок займання пошкоджено крівлю та знищено одну тонну сіна. Причини пожежі з'ясовують правоохоронці.
Їздив на підпитку та без права керування. Поліцейські притягнули до відповідальності порушника. У Мукачеві на вулиці Миру за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили авто ВАЗ. Під час спілкування з водієм інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння чоловік відмовився. У результаті на громадянина склали протокол за повторне протягом року керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування, та протокол за повторне протягом року керування транспортним засобом особою у стані сп'яніння. У зв'язку з тим, що в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, на місце події було викликано слідчо-оперативну групу.